Ми готові обмінюватися досвідом, експертизою заради того, щоб збільшувати кількість залучення молоді на наші виробничі потужності, загалом мотивувати молодь залишатися в Україні, розвиватися за фахом.
Освіта має пам'ятати, основний клієнт – це бізнес.
Заклад освіти, який впроваджує інноваційні форми навчання, він завжди буде в пріоритеті в абітурієнтів.
Компанія МХП, вона думає і в першу чергу про студента. Ми розуміємо, що наш студент здобуває якісні, сучасні професійні знання на сучасному підприємстві і має перспективу кар'єрного росту.